Що таке час і який він є насправді? Минуле, теперішнє, майбутнє.
От мені кажеться, цікаво, його нема. Ілюзія. Вибір. Ілюзія, вибір. Іде матриця, але не знаю, наскільки, ну, чи це доречно зараз.
До речі, що саме?
Ілюзія. Ну, чи матриця — це доречне слово зараз стосовно часу. Ну, його немає. Це як ілюзія.
А як пояснити тоді, ну, от існування більш реально? Якщо ми не рухаємося в часі, то як тоді це іншими словами?
Ви просто є.
Ми просто є.
Тут і зараз. О, це цікаво. Ага. Вона мені теж каже, що я тобі даю підказки, і треба слухати. І от є такий момент, що я от теж недавно, в мене от просто якийсь період такий, що я от коли я тут і зараз якось в процесі, чи там йдеш, і ти тут і зараз, не відключаєш увагу, оце момент творення. І що це єдиний час, який є тут і зараз. Але щоб він був такий, як тут і зараз, в тому розумінні, яке ми маємо, увага наша повинна бути там. Якось так. Тут і зараз.
Ну, нас же ж, в мене йде зараз таке розуміння, що нас спеціально і вибивають із оцього стану, щоб ми не творили.
Так, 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 так. Так. Вона каже, насолоджуйся тут і зараз. Так ти створюєш.
А коли ми в страху, ми творимо іншу реальність, так же?
Ну, страх — це як програма, це щось не ваше. От коли ви тут і зараз, і ви чисті, от тоді ви творите. Але страх — це може бути тільки тут, і, ну, він якби включає вас інколи в тут і зараз, але з позиції страху творити, ну, то, що ми хочемо, важко. З позиції тут і зараз в страху ми просто піддаємося тому, що є. Ми не творимо там, тому що ми тут і зараз, але свідомість наша, вона якби в тілі, в страху тіла. Тобто це як інстинкти включаються, це трошки інше, це не то.
Це не то, але я мала на увазі те, що коли, наприклад, новини нас вибивають із тут і зараз.
Нас багато чого вибиває з тут і зараз, а це новини, це взагалі як просто як програма на телевізорі. Це Ну, насправді нас багато. Нас не то, що вибиває багато з тут і зараз, нас просто тільки наша сконцентрована свідомість зможе нас повернути в той момент, більше нічого.
Угу.
А ми насправді завжди, ну, в цьому просторі. Тобто, дивіться, є як, давайте так, щось похоже на желе, так? От це як якась така субстанція, яка нас окутує, так?
Угу. Угу.
Це от щось. Оце, що ви сказали, новини погані, це от є щось. Це от події, це рутина, оце от все, це оця якась така субстанція навколо нас. І коли ми цю субстанцію, от уявіть її як желе, наприклад, поставимо трубочку всередині
Угу.
і витягнемо її, там буде така дирочка, оце тут і зараз.
Угу.
От так, так.
Цікаво.
Ви тільки свідомо можете бути тут і зараз, все. І от тоді включається ця енергія Творця. Оце основне. От як творити, оце якби час, який дорівнює тут плюс зараз, плюс енергія. Давайте так, я поясню, я просто як рівняння поясню, добре?
Угу.
Час дорівнює тут плюс зараз.
Так.
Знизу ставимо плюс під тим реченням.
Угу.
Фокус плюс енергія.
Так.
Знизу ставимо дорівнює
Так.
створення реальності.
ФОРМУЛА СТВОРЕННЯ РЕАЛЬНОСТІ.
Але це має значення тільки до вашого життя. Ну, конкретно в вашому житті. Тобто це не колективне. Це не колективне. Так, так.
Це кожен собі сам створює.
Якщо говорити про свідоме створення реальності, це оце рівняння, яке є.
А колективне?
<laughs> Там важче. Є загальні програми. І це, знаєте, це якби <laughs> беремо це саме желе,
Угу.
всередину в то желе, прям всередину вставляємо терези.
Які пісочні?
Ну, просто ваги.
А, ваги любі.
З двома, та, ваги, та. І, ну, в формі терезів, де можна більше поставити і менше поставити.
А, добре.
Та, от ми, оце от желе, це все рутина, оцей весь час, це колективні установки, це історія, яку нам внушали. Це не обов'язково має бути правдою. І коли ми в то желе вставляємо ті ваги, в залежності від того, скільки на якому боці людей, так і твориться наша реальність.
Угу.
Але вона каже, що нас не має так сильно хвилювати
Загальна, колективна, да.
колективна. Та. Тому що нам треба більше щасливих людей. А більше щасливих людей може бути тільки тоді, коли ми зайняті власним життям. Але при тому і не бути байдужим до життя інших. От помагати, коли просять, але тільки коли просять. І от коли є в людини якесь бажання помагати іншим, значить це не просто так. Ну, це знову про бажання. Тобто є бажання, робимо.
Угу. Цікаво. Такі відповіді цікаві дає. Із желе.
Ну, це просто, щоб порівняти, що якби ми не тонемо в цьому, але ми знаходимось в цьому.
Угу.
Ну, тобто, от просто от в мене в картинці, якщо ми тонемо, то ми от якось не маємо ніби контролю. От людина не вміє плавати, вона тонеть, так? А от в цьому вона просто знаходиться.
Угу. Угу. Цікаво, мені прям так дуже, особливо формула теж.
Мгм. Та-та-та. <chuckles> Вона каже, дієва.
<chuckles> Дієва, да?
<laughs> <laughs> Дієва.
Користуйтесь, будь ласка, дівчата, да?
<laughs> О, прикольно.
Ну, дуже дякуємо. Да.
<laughs> Каже, прошу.
Дуже дякую. Да.
<chuckles>
Добре.
Мгм.
Якщо вас зацікавила якась тема в цьому відео, будь ласка, напишіть в коментарях, що саме ви хочете, щоб я більше розкрила або пояснила, тому що бачення ситуації і інформації, яка подається, може бути для вас неповною. Тому мої коментарі або якісь пояснення, вони можуть бути дуже цінними для розуміння саме цього сеансу або цієї інформації.